Всім привіт! Сьогодні я знаходжуся на острові Кріт в Греції. І зараз дуже рано, тільки 7 ранку. І я тут почув, що тут багато цикад. Ось я одну вже піймав.
Яка вона гарна. А можна її якось?
Вона може влетіти.
Може полетіти. Ну, але ми чуємо, як вона дзищить.
Да.
О, і шевелить лапками. Відпустимо її?
Давай.
Давай, хай летить собі. О, полетіла. Але тут ще десь якась кричить. Може, ми її тут зможемо побачити?
Вона надто високо.
Ні. Надто високо. Це такі оливкові дерева. Їх тут дуже багато на Кріті. Якщо ми ще щось знайдемо цікаве,
То викладемо нове відео. Ну,